Так, всім привіт. Сходив сьогодні в Печерський суд, взяв ухвалу, чому мені е, мою скаргу повернули, ту, що я подавав на генерального прокурора. Виявляється, що, як мені вказали, що я та якби запізно її подав, бо тому що вийшли якісь терміни там на суда, а то, що я, по-перше, зазначив, що за цілий час, от я вже півроку куча скарг пишу, і в тому числі і в прокуратуру, в С Б У, там і всі інстанції про злочин, ні одна відповідь мені не надійшла. Тобто суд це не хвилює, і то, що я зазначив, що злочин дуже вагомий, прокуратура покриває підпільні казино, із-за чого і не попадає в бюджет дуже велика сума грошей, бо тому що одна ліцензія тільки в казино коштує на рік сімдесят два мільйони гривень, тому і такі кошти не надходять. Тобто прокуратура сприяє, щоб до бюджету оці кошти не попадали. От. І настільки от здивувався такі, як кажуть, дебільні зухвалості суду, що вони придумали відмазку, тобто не звернули увагу на, як кажуть, склад злочину і на суть, що прокуратура ігнорує всі мої скарги, але звернули увагу на те, що я та якби протермінував терміни подачі <clears throat> і не зазначив, чому типу, суд має поновити. Тобто це для них получився предлог. Тобто от якась така, кажуть, зухвала відвертість і підтримання, як кажуть, покривання злочину, який я зазначаю, їх, їм не помішало, як кажуть, як кажуть, відфутболити мою скаргу, повернути мені на руки і зазначити, що я не вніс доводи ніякі, при тому, що на суд мене ніхто не викликав, ухвалу провели без мене, тобто вони собі вибрали отаку позицію і, як кажуть, затягнули просто час, дали можливість далі поки що на даний час, от з вересня місяця вже казино як працювало, так працюють, тобто і всі задоволені, можна сказати. Тобто, як кажуть, і от всі, як кажуть, криша казино добралась і до суда, і там все порішали, тобто, тобто, виходить, що НАБУ, що С Б У, що БЕП, що, що Д Б Р, що Генеральна, що районна прокуратура, всі так собі гарно, чемно, як кажуть, е, прикривають друг друга, і все в них нормально. Тобто. Тому будемо, як кажуть, е, кажуть, працювати над питанням далі. Підемо зараз в апеляційний суд, а там, ну, там буде видно, якісь виберемо позицію.
Поки не здаємося, е, тому будемо, як кажуть, сповіщати про дальші події як надалі. А, і то, що я подавав, е, що міську прокуратуру, щоб порушили справу, і суд е, ухвало, е, ухвалив, тобто рішення, щоб е, прокуратура порушила справу, так, так само проти начальника Святошинського райвідділу по поводу покривання казино, то сьогодні дізнався, що з сьомого числа моя скарга просто висить там е, в іншого суді в Печерському районі, і суд, суддя поки дуже зайнятий, і йому е, якісь там питання по поводу е, надходжень в бюджет, там, е, покривання е, підпільних казино, йому поки що не до них, тому він не має, от вже сьомого числа, рахуйте, сьогодні п'ятнадцяте, е, він же е, другий тиждень пішов, він не має часу, коли зайнятися, щоб е, провести, призначити проведення слідства, щоб не було покривання, а були якісь суттєві розслідування, тому якось е, поки що судді так якось не стидаючись е, покривають то все і, як кажуть, тримають позиції. Тому в подальшому буду ознайомлюватися з всіма питаннями, так що всім щасливо, до нових зустрічей.